Вітаю! Ви на каналі Oleksandr Darmoros. Хочу подякувати вам за ваші коментарі. Дуже гарні коментарі. Вони мене мотивують, підтримують і надихають на підготовку до нових відео. Заохочую і надалі задавати питання, щоб ми разом розбиралися в тих ситуаціях, в тих питаннях, які кожного з нас турбують. А перед тим, як зайнятися, ну, як почати бігати в вісімнадцятому році, мав дев'яносто шість. А за рік, та за який рік? З кінця весни до, до осені з тренером скинули, ну, як тренер не скинув, він так худенький, <laughs> ну, ми бігали з ним, шістнадцять кілограм. Я був сімдесят дев'ять, ну, це саме менше після пробіжки, я там два відра води вилило з мене потом, то сімдесят дев'ять був кілограм, а так вісімдесят два. Хочу поділитися з вами двома такими лайфхаками, коли під час особливо забігу дуже важко стає і тіло відмовляється, треба уявити собі ситуацію, яка вас заведе. Я вам для прикладу скажу свої, а ви підберете по аналогії для себе. Перша ситуація, але дружині моїй не кажіть, це коли уявляєш, що доганяєш гарних дівчат. От, тоді біжиш швидше. Ось. Друга ситуація, це коли вже дуже немає сил, близько вже до фінішу, треба ривок зробити. <clears throat> Хлопці, які воювали, вони мене зрозуміють. Уявляєш, що доганяєш москальню. Але обережно. Не, е, ні в якому разі не користуватися нею на початку, коли у вас багато сил. Можете перескочити бігову, якщо то десь на стадіоні вибігти на зопалу, на ряди з лавками і так далі. Ну, користуватися тим обережно. Так вам серйозно скажу. От вже маю стати на бігову доріжку, тут аж щось, ну, приємні почуття, така, знаєте, як колись, я колись міг випити сто грам, от як, знаєте, сідаєте за стіл, типу, о, зараз вип'ємо. Так от мене зараз з біговою доріжкою. Так. Єдине, що Е, оце протези міняти, вдягатися, спускатися, оце наважитися важко. Тобто виділити час, бо розумію, що це треба. Я зараз бігаю годину. Той самий біг десь хвилин сорок, а перед тим пройтися десять, після десять. Біг супер. І мене запіхнули в цей біг, я би сам не, не почав, це сто відсотків. Пам'ятаю перший протез, коли зробили в госпіталі, то ми з реабілітологом знімали хвилин десять. Вона лягала на підлогу, впиралася ногами в стіну, чи там в ліжко, я вже не пам'ятаю, руками тягнула за протез, а я з цієї сторони тягнув, впирався і так ледь зняли. Ще культя набухала дуже. Це біговий, в ньому йде амортизаційна дуга. Ось вона. І він вищий, в ньому ходити не будеш, буде перехитуватися. А під час бігу, коли йде навантаження, вона йде якраз амортизує і на рівень, вже відповідно, правильний рівень тулуба. Ось, а в цьому не побіжиш, тому що пару кроків бігу відразу зводить ногу, культю, і дуже велике під час ударів навантаження на хребет. Ну, відразу вилітає все. Ну, до речі, навіть зараз після пробіжки відчуваю, у мене між лопатками там проблемне місце, тому я е, відразу після пробіжки отут стараюсь повідтягувати. Отак впираюся в спинку і такими рухами розтягую як міжхребцеві диски, суглобчики, так і м'язи. Найбільше м'язи розслабляються, коли ми робимо видох, в кінці видоха. Тому впираємося і видох. Ну і оскільки тут, то давайте будемо вже робити вправи. Ми продовжуємо тренування. Тут оця планка, бачите, побита з протезом. Я так стараюся коліна в різні сторони.
Я коли вже бігав на біговій, мріяв про такий орбітрек, тому що е, навантаження на суглоби менші, оскільки тримаєшся за ручки, якби чотири точки опори. І друзі подарували сто п'ятдесят вітання. До речі, бігову також мені подарували, пану Станкевичу вітання. Ось. Але не так то було. Е, на бігові полотно під тобою рухається, мусиш бігти. І там набагато менше сили волі треба затрачати, чим на орбітреку. Ну, це моє індивідуальне враження, може, у вас буде по-іншому. Хоча е, цей тренажер також дуже корисний. Тут ми тренуємо як і руки, так і багато м'язів спини, поперека, так і, відповідно, ноги. На бігові стільки м'язів не задіяні. Ви були на каналі Дарморос. Хлопці, дівчата, поранені колеги, не залишайте спорт. Тримайтеся за нього, і він ні, ні в якому разі не дозволить вам впасти в депресію чи в інші е, розлади. Гарних забігів!